Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. А що саме ми будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я, вірно, літак. Малята, подивіться та скажіть, з яких частин складається літак? Вірно, літак має корпус, де розміщується кабіна пілота та салон для пасажирів. До корпусу прикріплюються два крила та хвіст. І сьогодні я пропоную нам з вами зробити ось такий літачок. Для роботи нам потрібна клейонка, аркуш паперу блакитного кольору, широка смужка жовтого кольору та вузенькі смужки з заокругленими кінцями синього кольору, клей, карандаш і ваш веселий настрій. Беремо смужку жовтого кольору і намазуємо кінчик клеєм. Склеюємо кінчики, це буде основа нашого літака. Тепер беремо синю коротку смужку і робимо хвіст літака. Намазуємо клеєм, склеюємо. Знову намазуємо клеєм посередині.
І приклеюємо хвіст у кінці нашого літака. Беремо довгу смужку синього кольору, згинаємо її навпіл, намазуємо клей на середину смужки. І приклеюємо до основи нашого літака. Ось такий літачок вийшов у мене. А який літак вийшов у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!